Привіт, любі друзі! Ви на каналі овочевих рослин, овочі в домашніх умовах. Радий вітати вас. Значить, чудовий помітив етап. Раніше його не помічав, здобуваю трішки досвід. І що хотілося би сказати, що помітив період формування плодів цибулі. Як ми бачимо, зараз дивимось на цибулю. Здавалось би, що е, бачимо її верхню частину зелену, тобто пір'я, хто як називає в народі. Ну, ви зрозуміли, я думаю, що таке пір'я. І бачимо саму цибулину. Зараз спробую вам показати, сфокусувати вашу увагу. Ну, ось чудово видно. Знизу йде цибулька. Зараз проходять дощі. Я для себе занотовую, в принципі, ну, період овочевих рослин, тобто завів собі зошит, ну і деякі етапи, важливі обробки і так далі, удобрення, там раніше поливу, висадки, ну ви зрозуміли, записую. І зробив для себе сьогодні такі висновки, ви самі бачите, що ґрунт мокруватий. В принципі, що літо, мабуть, буде дощове. Якщо літо буде дощове, то повинна бути, повинен бути врожай на картоплю. Дивіться це відео до кінця. Зараз перейдемо, подивимось на іншу цибульку і поговоримо далі про те, що я для себе помітив. Ось тут цибулька також вона прополена. Хоча бур'янець по ній є трішки, ну нічого не зробиш, тому що з цибулею проходити між рядками доволі складно. Тож, якщо хто мені там буде писати, часто я стикаюся з критикою, то зрозумійте, що я, тобто, як, я хочу якісну продукцію вирощувати, але я не женусь там за максимально якимсь товарним видом або такого типу. Хочу просто пояснити своїм глядачам, що це такий є ексклюзив вирощування в домашніх умовах. Ну, багато хто цим займається, але я дійсно акцентую на цьому свою увагу, мені подобається. Тобто продукція екологічно чиста, і ви самі можете чути. Співають пташки доволі чудово весною, літом, восени збирати врожай. Це, це тобто мене радує. Я помітив такий етап, що значить формування плодів цибулі. Раніше я його не помічав, але можу чудово зараз бачити, як цибулька була маленька-маленька, і потім ми дивимося, і цибулина, сама цибулина починає набирати масу. От період зйомки Е, значить, е, сьогодні у нас двадцять четверте нуль шосте дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто ви зможете, е, ну, для себе, ця цибуля саджена під весну. Якщо кого буде цікавить інформація, в коментарі я зможу дати відповідь, коментуйте, зможу дати відповідь, коли саджена. Тут цибулька неважлива. Поясню, чому це знову ж таки тестова діляночка, вона в принципі буде, її можна використовувати в першу чергу для харчування. Якщо ці дві діляночки, де цибулька більш вдалась, ми її можемо використовувати в подальшому для зберігання і використовування, ну, в подальшому восени і взимку. То ця цибулька, яка більш менша, яка не вдалася, яка, тобто, ну, можливо, де деформована, буває і таке. Цибуля не виключення, як інші плоди, вона може деформуватися, іноді мати нетоварний вигляд, іноді можуть цибулинки роздвоюватись і так далі. І вже по традиції, ті, хто знає, у мене під парканом тут трішки і пощіпане пір'я, і трішки саджена вона під зиму. Ну, не знаю, що вам сказати, самі бачите, нібито е, з іншого боку там нібито і доволі потужна, є і менша, є більша. Але це ж таке, цю я використовую іноді на страви, ну, в свіжому вигляді. Для того вона і садилася, тобто три діляночки на потім і трішки під парканом з інших, ну, з цього боку і з іншого ви можете бачити, і там також сіянка. І садилася для такого побутового використання, тобто влітку, в харчування, тобто, значить, зрозуміло. Якщо чесно, сам не пам'ятаю період посадки, можливо, в закріпленому коментарі е, напишу дату посадки, кому цікаво, щоб зрозуміти, визначити інтервал, е, тобто періоду формування плодів у цибулі. Бо от це саме той період, знову ж таки зауважую, чому я записую це відео, тому що я помітив, що це той самий період, коли верхня частина цибулі, тобто пір'я, уже втрачає свої властивості і якості, вона вже формує свою цибулину, тобто внизу в ґрунті. От доволі, як на мене, чудовий етап. А що скажете ви? Бо, як ми знаємо, цибулю ми, в принципі, десь через сорок днів, сорок п'ять, ну, зможемо зібрати. Тобто вона дуже швидко, вона зараз зів'яне, в неї верхня маса, і, в принципі, вона буде готова до того, щоб її зібрали, значить, тобто врожай. А я ж дякую за увагу. На все добре, побачимось в наступних відео.